У мого учня вчора прорізались крила. Так, він став більш впевненим у собі. Він щасливо пішов із заняття і казав, що я зараз про все розповім своїм батькам. Що ж сталося? А сталося те, що він в своєму улюбленому форматі зробив неулюблену роботу е, до кінця на найвищій складності. Перед історія. Ми з ним познайомились три місяці тому. І першим, що я дізналася про нього, це те, що він ненавидить швидкість. Він не любить таблицю множення, а ще більше таблицю ділення. І взагалі все можна подивитися в шпаргалці. А ще, і це найголовніше, що усі-всі множення на сім, вісім, дев'ять, шість, я їх не розумію, не знаю і, і навряд чи я коли-небудь з ним їх опаную. Вчора ми опрацьовували саме множення і ділення на сім. Ми опрацювали множення, ми опрацювали ділення, ми навіть попрацювали з пропусками на множення. А потім даю йому улюблений його формат – лабіринт. І він в цьому лабіринті повинен був пройти ділення на сім. Але я даю йому в ті, в, з тими складнощами, які є е, конкретно в налаштуваннях. Е, третій рівень. Не менше, але третій рівень, звичний для нього рівень. І ось він мене просить, а можна зробити більше складнощів? Можна. Він знає, що складнощі це пришвидшує дію, бо він уже виконував на п'ятому рівні. А тут він просить мене на максимум поставити. Я ставлю, не коментую, просто роблю те, що мене дитина просить. І ось він іде і виконує. Але трішки не те сказала, бо я коментувала справді. Я казала, що ніхто іще до тебе не працював у мене на такому рівні. І я навіть не здогадуюсь, які будуть там умови.
Він мене почув. Він дуже добре вміє чути. Але одночасно з тим, в процесі гри, коли він уже зрозумів, що він уже доходить до кінця, він мене перепитував, а я справді перший? Так, звісно, перший. Але найголовніше це те, що е, я йому підказала дві, два числа, е, тому що я ж пам'ятаю, що з множенням чи діленням на сім він не товаришує. Але мене цікавила саме швидкість, тому що саме швидкість допоможе йому потім і навіть е, опанувати і сім, і вісім, і дев'ять, множення і ділення, і з пропусками, і без. Швидкість – це найголовніше, тому що якщо він швидко робить, то він швидко думає. Ось так. А наскільки швидко думає ваша дитина? Тому що крила можна дати кожній дитині. І тепер нам залишається з ним виростити ці крила, навчити його літати і навчити літати самостійно. А ще туди додати трішечки амбіцій, а може й не трішечки. І це буде неймовірна в майбутньому людина, яка буде багато чого вміти робити і не боятися.